Так, всім привіт. Ми продовжуємо трансляцію е, в такому знову нестандартному режимі. Так. Е, відповідаємо на питання. І також е, хотілося б показати як ніяк відео. Можливо, нам це зараз вийде. Зараз технічні проблеми в нас. Е, ну, зараз ми якось з цим потрохи справляємося. Так. Швидше всього, е, сьогодні відео, сьогодні е, по трансляціях вийде так, що е,